Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні стартує одна восьма фіналу Ліги чемпіонів. На даний момент шістнадцять команд продовжують претендувати на омріяний трофей, але після однієї восьмої кількість претендентів скоротиться вдвічі. В даному випуску ми анонсуємо перші матчі, хто з ким буде зустрічатися, як команди провели генеральні репетиції в своїх національних чемпіонатах, ну і чи грали коли-небудь до цього між собою. Ну що ж, розпочинаємо з сьогоднішніх матчів. О дев'ятнадцятій сорок п'ять зіграють бельгійські Брюгге та англійська Астон Вілла. Ці команди не те що грали між собою, а грали в цьому сезоні. В рамках четвертого туру бельгійці вдома виграли один нуль, реалізувавши специфічний пенальті. Я думаю, той поєдинок запам'ятався центральному захиснику Астон Вілли Тайрону Мінгсу. Спочатку він рятував свій клуб від пропущених голів, зокрема виносив м'яч з лінії власних воріт. Але в другому таймі, отримавши пас від свого голкіпера, взяв м'яч в руки в своїй штрафній. І саме за це було призначено ось той вирішальний пенальті. До речі, сьогодні Мінгс може і не зіграти, оскільки проблеми з коліном. Звичайно ж, Вілла з того часу дещо змінилася. В зимове міжсезоння серйозно підсилили атакуючу ланку. Зокрема, на вихідних бірмінгемці в рамках однієї восьмої фіналу Кубка Англії здолали представника чемпіоншипу Кардіф два нуль. І дублем того поєдинку відзначився зимовий новачок Марко Асенсіо. Бельгійці на вихідних зіграли в чемпіонаті Бельгії один один на виїзді проти Гента, пропустивши гол на дев'яносто другій хвилині. В попередньому раунді плей-офф Ліги чемпіонів у нас була мега-вивіска Реал Мадрид проти Манчестер Сіті. Цього разу маємо мега-вивіску Реал Мадрид Атлетико Мадрид. Ось такі два перші раунди плей-офф для Реалу. Натомість нагадаю, що матрасники попередній раунд плей-офф пропускали, тож, можливо, будуть дещо свіжішими. В цьому сезоні вже два дербі Мадриду було, і обидва завершилися вони бойовими нічиїми по один один. На вихідних команди по-різному провели генеральні репетиції в, звичайно ж, своєму рідному чемпіонаті Іспанії. Атлетико виграв. Виграв принциповий матч у Атлетика з Більбао один нуль. Знову перемогу команді приносить Хуліан Альварес, забивши в другому таймі. А от Реал програв. Програв на виїзді Бетису один два, незважаючи на те, що саме вершкові відкрили рахунок. В Єврокубках, звичайно ж, команди також зустрічалися востаннє в дві тисячі вісімнадцятому році в розіграші Суперкубка УЄФА. Тоді в додатковий час перемогу та, відповідно, трофей вирвали матрацники чотири два. Можливо, якщо Реалу і цього разу вдасться здолати такого серйозного супротивника, трофей від них уже нікуди не дінеться. Нідерландський Пе Ес Ве Ейндховен вдома гратиме проти англійського Арсеналу. Ці команди багато разів між собою грали в Єврокубках, тому насамперед звернемо увагу на нідерландські матчі. Таких поєдинків було п'ять, і тут лише одна перемога у Арсеналу. Вона в далекому дві тисячі другому році. Зважаючи на цей факт, зважаючи на те, що в попередньому раунді Пе Ес Ве вибив з турніру італійський Ювентус, шанси, звичайно ж, у нідерландців є. Тим паче, що в деякій мірі їм потрібно реабілітовуватись за той сором, який у них був на попередньому тижні, оскільки протягом тижня вони двічі програли Скромній команді Go Ahead Eagles. Посеред тижня вилетіли в півфіналі Кубка Нідерландів, програвши вдома один два, а на вихідних програли і в чемпіонаті на виїзді два три. В чому причина? Чи то Go Ahead Eagles такий потужний колектив, чи, можливо, П С В занадто багато думав про Лігу чемпіонів, це, власне, і покаже, зокрема, сьогоднішній матч проти Арсеналу. Каноніри хоч також не в кращому стані, але у них є певна перевага. Зокрема, на вихідних вони не грали, оскільки в Англії відбувалися матчі Кубка країни, а Арсенал з того Кубка вилетів трішки раніше. Востаннє ще двадцять шостого лютого Арсенал грав в чемпіонаті Англії нуль нуль на виїзді проти Ноттінгем Форест. І після того поєдинку, по суті, вже немає шансів на чемпіонство. Якесь диво може лише їм допомогти стати в цьому році чемпіонами Англії. Тому повна концентрація на Лізі чемпіонів. Але сьогодні проблеми з атакою. Зокрема, не зіграють Габріель Жезус, Хаверц, Мартінеллі, Сака. Хто буде забивати? Подивимось. Також сьогодні зіграють німецька Боруссія Дортмунд та французький Ліль. Ці команди зустрічалися між собою в Єврокубках, але коли турніри та правила футболу були іншими, ще в дві тисячі другому році. Тоді зустрічалися в Кубку УЄФА в одній восьмій фіналу. Було зафіксовано дві нічиї. І за правилом виїзного голу далі пройшли дортмундці. Звичайно ж, сьогодні такого правила вже нема, тому комусь потрібно перемагати. Борусія зараз на ходу, нагадаю, доволі таки спокійно в попередньому раунді плей-офф розібралися з португальським Спортінгом, а в чемпіонаті Німеччини за попередні два матчі виграли з загальним рахунком вісім нуль. Зокрема, на вихідних два нуль обіграли на виїзді Санкт-Паулі. П'ять голів за ці два матчі забив Сару Гірасі, який, нагадаю, до того ж є кращим бомбардиром Ліги чемпіонів. Щодо Ліля, на вихідних було фіаско один чотири на виїзді від Парі Сен-Жермен, причому ще в першому таймі бульдоги пропустили чотири голи. Але все ж таки певний позитив є, оскільки в другому таймі гол забиває кращий бомбардир Ліля Джонатан Девід, який місяць не забивав. Можливо, згадає, як це забивати, і спробує це зробити в Лізі чемпіонів. Переходимо до матчів, які відбуватимуться завтра. О дев'ятнадцятій сорок п'ять роттердамський Феєнорд знову буде грати проти команди з Мілану, цього разу Інтера. Пригадуємо, що в попередньому раунді Феєнорд пройшов Мілан з Мілану. Тому Інтеру потрібно постояти за честь і Мілану, і загалом країни, адже Інтер залишився єдиним італійським клубом в цій лізі чемпіонів. Натомість як нідерландських команд дві. В цьому сезоні Інтер, щоправда, на виїзді в Лізі чемпіонів сухуватий. Давайте пригадаємо: нуль нуль проти Манчестер Сіті, один нуль над Янг Бойзом, нуль один від ліверкузенського Байера і один нуль над Спартою. Тому якщо Феєнорд заб'є, а можливо навіть і двічі, а він може це зробити, як то кажуть, Баварія не дасть збрехати, Феєнорд може за щось і зачепитися. На вихідних роттердамці зіграли нуль нуль в чемпіонаті Нідерландів проти Неймегена. Можливо, всі голи акумулювали саме на Лігу чемпіонів. У Інтера на вихідних також була нічия один один на виїзді проти Наполі. Після першого тайму Інтер вигравав, намагався цю перевагу дотримати, але на вісімдесят сьомій хвилині пропустив. Тим не менше, залишився лідером чемпіонату Італії.
Ці команди також між собою грали ще в Кубку УЄФА в дві тисячі другому році, і тоді, до речі, далі пробився саме Феєнорд. О двадцять другій нуль нуль завтра буде спекотно. Ну, по-перше, Ліверпуль буде грати проти Парі Сен-Жермен. Оце так пара для однієї восьмої фіналу. Команди дещо схожі між собою, оскільки, по суті, вже є чемпіонами своїх країн. У Парі Сен-Жермен плюс шістнадцять переваги над найближчим переслідувачем в чемпіонаті Франції. У Ліверпуля трішки менше, плюс тринадцять, але все одно перевага серйозна. Щоправда, Ліверпуль на вихідних не грав, відпочивав. Востаннє команда грала ще двадцять шостого лютого, коли вдома розібралася з Ньюкаслом два нуль завдяки голам Собослая та Макалістера. А от Парі Сен-Жермен на вихідних грав, про це я вже трішки раніше говорив, чотири один перемога над Лілем. Барколя, Маркіньос, Дембеле та Дезіре Дуе забили ще в першому таймі. Загалом же ж у П С Ж зараз десятиматчева переможна серія у всіх турнірах, а не програють вони ще з третього листопада. Ліверпуль програвав не так давно. дев'ятого лютого поступилися в Кубку Англії представнику чемпіоншипу Плімуту нуль один. Але то Плімут, а це П С Ж, звичайно ж, налаштування зовсім інше. Команди між собою грали в дві тисячі вісімнадцятому році в груповому етапі Ліги чемпіонів, коли ще за П С Ж бігав Неймар. Тоді обмінялися домашніми перемогами. Прикро про це говорити, але котра з цих команд точно не пройде далі однієї восьмої фіналу. Ну і також о двадцять другій нуль нуль буде німецька Бундесліга в Лізі чемпіонів. Баварія проти Леверкузена. В цьому сезоні команди вже тричі між собою грали. В чемпіонаті розписали дві нічиї один один та нуль нуль. І також був один матч на полі Баварії в Кубку Німеччини. один нуль за Леверкузеном, і вони пішли далі. До речі, той поєдинок – то єдиний домашній матч Баварії, коли вони навіть не забили жодного голу. На вихідних обидві команди зіграли переконливо в Бундеслізі. Баварія на виїзді виграла у Штутгарта три один, хоч і пропустила першою. А Леверкузен був ще більш переконливішим чотири один над учасником Єврокубків Айнтрахтом. три нуль повели леверкузенці ще в першому таймі і спокійно довели діло до перемоги. Нагадаю, що в попередньому раунді Баварія зі скрипом здолала шотландський Селтік на останніх секундах компенсованого часу, уникнувши таки екстра таймів. Леверкузен же попередній раунд пропускав. Ну і також нагадаю, що в цій лізі чемпіонів Байер вдома всі матчі виграв, причому в суху. один нуль Мілан, п'ять нуль Зальцбург, один нуль Інтер та два нуль Спарта. Тобто виходить, що Баварії в домашньому матчі потрібно робити якусь заявку. Ну і на завершення португальська Бенфіка проти іспанської Барселони. Я думаю, ви ще не забули ось цей неймовірний матч, який відбувався в сьомому турі цієї Ліги чемпіонів. Барса на виїзді виграла п'ять чотири, хоч і поступалася після першого тайму один три. Відповідно, той поєдинок має уже подвійне значення, тому що тоді дав три бали Барсі, а сьогодні, безумовно, психологічно впливатиме на Бенфіку ось цьому двоматчевому протистоянні. Тому що навіть забивши чотири голи, ти все одно можеш програти Барселоні. Барселоні, яка, нагадаю, є кращою атакою цієї Ліги чемпіонів. На вихідних Барселона також порозважалася чотири нуль над Реал Сосьєдадом. Хоча серйозно на гру вплинуло те, що вже на сімнадцятій хвилині сан-себастьянці залишилися в меншості.
Лісабонці на вихідних не грали в чемпіонаті, відпочивали. Востаннє команда проводила матч ще двадцять шостого лютого в Кубку Португалії. один нуль обіграли Брагу і вийшли до півфіналу. Безумовно, протистоянні Бенфіки та Барселони українських прихильників футболу цікавить питання, чи буде ж грати Анатолій Трубін. Останнім часом український голкіпер на лаві запасних, оскільки почав пропускати багато. В тому числі і проти Барси він не лише ж п'ять пропустив, а один з голів, можна сказати, привіз. Вибиваючи м'яч від воріт, влучив в голову Рафіньї і шкіряний полетів в ворота. Чи буде грати Трубін і як в підсумку завершиться всі вісім перших матчів однієї восьмої фіналу, про це ми обов'язково поговоримо, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!